За прогнозами синоптиків, перший день серпня порадує жителів України теплою малохмарною погодою, без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс дванадцяти до плюс тридцяти одного градуса. Вітер переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. На термометрах плюс чотирнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять шість світлої. У Кременчуці, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс вісімнадцять. Першого серпня у Горішніх Плавнях ранкові хмари швидко зникнуть та, починаючи від середини дня, погода буде ясною, без опадів. Температурні показники світлої пори доби двадцять шість градусів тепла, темної вісімнадцять. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше перше серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі десятого року – плюс тридцять сім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот вісімдесят першого – плюс десять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.